Привіт, народ! У цьому відео я зібрав 10 культових ігор та ігрових серій, які гарантовано подарують вам десятки, а то й сотні годин справжнього задоволення. І одразу скажу, що це вже далеко не перша частина, і багато ігор вже були в попередніх топах, тому відповідно GTA 5 або The Last of Us тут не буде. Тож давайте не будемо гаяти часу та перейдемо до нашого топу. А почну я цей випуск з Days Gone. Гра представляє собою пригодницький бойовик з видом від третьої особи. Світ практично знищений пандемією. Більшість людей перетворились на мутантів, яких у грі називають фріками. Ті, хто вижив, змушені ховатися в більш-менш безпечних місцях. Граємо ми за байкера і досліджуємо безкрайні простори відкритого світу. Ми будемо наштовхуватись на різноманітні фракції, серед яких мародери, анархісти, упокійники і інші. Деякі з них представляють особливу небезпеку, тому для кожної фракції потрібен індивідуальний підхід. Світ гри досить жорстокий і не пробачає помилок, тож, вирушуючи в чергову пригоду, варто бути готовим до всього. Dishonored 2 – це як і перша частина, тільки гарніша, краща і цікавіша. Стиль оформлення просто вражає. Дуже сподобалась свобода дій. Можна обирати штурм чи стелс, бути поганцем чи добрим. Це гра, в якій розробники пропонують сотні і тисячі варіантів знищення ворогів, але для проходження з хорошим фіналом потрібно нікого не вбивати, тобто стати визволителем, а не катом. Проте з таким арсеналом утриматись дуже нелегко. Часом зриваєшся і йдеш у всі тяжкі, а потім завантажиш гру і знову нікого не чіпаєш. Resident Evil Village – одна з найкращих частин франшизи, тримає в напрузі до самого кінця, грати цікаво, а механіки на кшталт торговця добре вписані. Окрім простого проходження сюжетної лінії, цікаво досліджувати поселення, шукати скарби та збирати м'ясо. Саме таких ігор нині не вистачає, захопливих геймплейно, прекрасно виглядаючих і дуже насичених. Для повного занурення найкраще грати на хардкорі. Star Wars Jedi: Fallen Order. Ця гра здатна дати фору не тільки конкурентам, але й кінематографістам. Це не просто чудова пригодницька гра в стилі Dark Souls, а й практично повноцінний епізод легендарної саги. На мою думку, вона вийшла набагато цікавішою, ніж остання трилогія Зоряних війн. Тут ми вступаємо в ролі колишнього члена ордеру джедаїв. Одного разу хлопець випадково розкриває свою приналежність до сили і понеслося. Пригоди, благородна мета, цікаві персонажі, інтриги та чудові діалоги.
Shadow Warrior 2. Геймплей другої частини слідує традиціям старої школи, дещо іншої, адже вона більше нагадує легендарний Duke Nukem, тож будьте готові до великої кількості чорного гумору, крові і розчленування. Щоправда, місце інопланетних свиней тут зайняли ніндзя, корумповані боси та різноманітні демонічні створіння. У битвах із останніми знадобиться не лише різноманітні гармати, а й стара добра катана. Horizon Zero Dawn. В цій грі нам доведеться протистояти машинам, які змістили людину з вершини цивілізації. Унаслідок цього люди були змушені залишити міста і перейти до племінного образу життя, яке здвинуло їх на кілька століть назад. Гра представляє собою RPG екшен з елементами містики. Світ гри відкриває перед гравцем безліч можливостей, но головною задачею є захист свого племені від різноманітних роботів, які кожен день представляють дедалі більшу небезпеку. Зміна часу доби і погодних умов, а також неповторюваний ландшафт роблять гру досить реалістичною. Також тішить великий вибір зброї. Так можна застосувати зброю ближнього чи дальнього бою, а можна бути хитрішим і використовувати пастки. Dragon Age Origins. Вийшло вже багато частин Dragon Age, але будь-який серйозний фанат серії скаже, що найкращою була саме перша. У 2009 році BioWare перевернули жанр фентезі RPG з ніг на голову. Величезний глибоко прописаний світ, інтригуючий сюжет і живі персонажі, яких неможливо було просто підкорити правильно обраною лінією діалогу. Добро тут не завжди перемагало зло, а правильні, здавалось би, дії могли призвести до катастрофи. Навіть тим, хто ніколи не грав у рольові ігри, буде важко не закохатися в жанр, якщо почати знайомство саме з Dragon Age Origins. Alien Isolation. Космічна станція – ідеальне місце для хорошого хорора. Просто додайте туди трохи божевільних андроїдів і одного небезпечного чужого, який майже не залишить вам шансів на виживання, і отримайте одну з найстаранніших та найатмосферніших ігор останніх років. Тут на атмосферу впливає все: культовий всесвіт, впізнане середовище та моторошні вороги. V Rising – найкраща вампірська гра на даний момент від авторів Battlerite. Survival з дуже динамічною бойовкою і відчуттям живого світу. Навіть боси можуть ходити по карті і раптово битися між собою. Є будівництво бази, прокачка, море крафту, дослідження карти і кілька зон.
Фаренгейт. Зараз, коли інтерактивне кіно у своєму теперішньому вигляді вже встигло трохи набриднути, важко повірити, що цей жанр лише з'явився у 2005 році. І після Фаренгейт багато хто замислився, що деяким іграм, можливо, навіть не потрібен геймплей, а QTE стали масово використовувати майже всі підряд. Ну і звичайно, тут була атмосферна інтригуюча історія про чоловіка, який став вбивцею проти своєї волі, і про детективів, які розслідували цю справу. Причому грати можна було як за злочинця, так і за детективів. Ну ось і власне і всі 10 ігор. Сподіваюсь, хоч пару ви собі підібрали. Буду радий бачити вас у моєму Telegram-каналі, де ви знайдете всю актуальну ігрову халяву. А якщо раптом досі не підписали, чи забули поставити лайк, саме час це виправити. З вами був Loltor і до зустрічі у нових відео.